Bonjour à tous, добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі prostofrance на безкоштовному навчанні практичної граматики. Це у нас солідарне навчання. Запрошуйте, будь ласка, ваших знайомих, щоб якнайбільше українців змогли вивчити французьку мову і знайти собі гарну роботу, тому що багато українців знаходиться у важкій ситуації. Без гарної роботи не можна платити викладачу, щоб покращити мови, а без гарної мови неможливо знайти роботу. Допоможіть вашим знайомим вийти з цього пекельного кола. Запрошуйте навчатись на YouTube-каналі prostofrance. Практична граматика, яку ми з вами вивчаємо, вона для рівня А один. Якщо ж ви ще не пройшли рівень А нуль, це як перший, третій клас, початкова школа для рідної мови, я запрошую вас його пройти в школі prostofrance або самотужки. Вам, вам у будь-якому випадку треба буде цей рівень пройти, інакше вам не вистачить навичок, щоб пройти практичну граматику рівня А нуль. Пройти рівень А нуль ви можете у школі prostofrance. Під, в описанні під цим відео є посилання на навчальну платформу, і там можна вибрати курси вимова і скорочитання. А з тими, хто пройшов або проходив вимову і скорочитання, ми продовжуємо сьогодні вивчати практичну граматику. Це для рівня А один, А два. На цьому рівні також викладається безкоштовно розмовна мова. Дивіться відеоуроки презентації на каналі YouTube, як отримати доступ до безкоштовної розмовної мови. І також для рівня А один, А два у школі prostofrance викладається фонетика для того, щоб навчити свої вуха чути і розуміти французьку мову. А у нас з вами сьогодні дванадцятий відеоурок, і ми закінчуємо шостий урок по підручнику. У нас була граматика стосовно безособового звороту, який використовують французи, щоб говорити про час, приклад «Il est neuf heures». І також ми з вами пройшли по граматиці le genre des adjectifs – рід прикметників, le pluriel des adjectifs – множина прикметників, і la place des adjectifs – це місце прикметників, де їх ставити перед іменником або після іменника.
Давайте з вами повторимо слова, які нам знадобляться, щоб зробити наші сьогоднішні граматичні вправи. Повторюйте, будь ласка, за мною. Sérieux, sérieuse, серйозний, серйозна, paresseux, paresseuse, ледачий, ледача, mais, але, distrait, distraite, неуважний, неуважна, elle a, вона має, les yeux, очі, gris, grise, сірий, сіра, les cheveux, волосся, frisé, frisée, курчавий, monsieur, пан, vieux, vieille, старий, стара, il peut, він може, vivre, жити, seul, seule, один, одна, heureux, heureuse, щасливий, щаслива, mettez, покладіть, ici, тут, сюди, bleu, bleu, блакитний, блакитна, je peux, я можу, être, бути, prêt, prête, готовий, vers, навколо, deux, два, quel, quelle, який, яка, dix, десять. І перейдемо до двох останніх вправ по граматиці, які нам залишились.
Нам треба поставити присвійні прикметники, тобто це прикметники, які відповідають на питання чий. Повторюйте, будь ласка, за мною. Je vais chez Irène avec ma sœur. Я йду до Ірен зі, з моєю сестрою. Fais vite tes exercices. Роби швидко свої вправи. Pierre et Daniel achètent des fleurs à leur mère. П'єр і Даніель купляють квіти для їх матері. Elle est assise à sa table et elle travaille. Вона сидить за своїм столом і працює. Нагадую, що у французькій мові немає прикметника свій, тому ми ставимо «я йду до Ірини з моєю сестрою», роби швидко твої вправи і так далі. Il va regarder la télé chez ses amis. Він йде дивитися телевізор до його друзів. Les jeunes filles habitent Lille. C'est leur ville natale. Молоді дівчата живуть у, у Лілі, це їх рідне місто. Écris à ta mère. Напиши своїй мамі. J'achète ces fleurs à mes filles.
Я купую ці книжки моїм дочкам. Madame et Monsieur Mercier habitent Lille. Leur fille habite Marseille avec sa famille. Пан і пані Мерсьє живуть у Лілі. Їх донька живе у Марселі зі своєю сім'єю. Сподіваюсь, що ви розібралися з тим, як узгоджувати присвійні прикметники мій, твій, мої, твої, їх з підметом, тобто з діячем, з тим, хто діє у реченні. І вправа на переклад. Вправи на переклад важливо робити, тому що ці вправи, вони вам показують, наскільки є різниця між граматикою українською і граматикою французькою. Так ви навчитеся не робити кальки з української мови, а справді говорити на французькій мові. Марі не ледача, вона неуважна. Повторюйте, будь ласка, за мною. Marie n'est pas paresseuse. Elle est distraite. Ірен щаслива, вона їде в Париж. Irène est heureuse. Elle va à Paris. Моє місце тут, чи не так? Ma place est ici, n'est-ce pas? У Елізи сірі очі і курчаве волосся. Elise a les yeux gris et les cheveux frisés.
У Катрин блакитні очі, а у її сестри сірі. Catherine a les yeux bleus et ses sœurs ont les yeux gris. А, ну, пардон, ем, ні, це не так. У її сестри. Et sa sœur a les yeux gris. Поставте квіти сюди. Mettez les fleurs ici. Батько Мішеля дуже старий. Le père de Michel est très vieux. Il ne peut pas vivre seul. Він не може жити один. Я не можу тут працювати. Je ne peux pas travailler ici. Дівчинка говорить матері: я вже можу приготувати сніданок. La fille dit à sa mère: Je peux déjà préparer le petit déjeuner. Подивіться на ці голубі квіти. Regardez ces fleurs bleues. Він йде о дев'ятій годині. Il part à neuf heures. Котра година? Quelle heure est-il? Дев'ята година. Il est neuf heures. Десята година. Il est dix heures. Дві години. Il est deux heures. Вона від'їжджає одна. Elle part seule.
Адель вже готова. Адель est déjà prête. Сніданок може бути готовий о сьомій годині. Le petit déjeuner peut être prêt vers sept heures ou bien à sept heures. Le petit déjeuner peut être prêt à sept heures. Я б хотіла звернути вашу увагу, куди ми ставимо прислівники. У нас тут зустрічається прислівник ici, він ставиться після дієслова. Наприклад, наказовий спосіб, фраза шоста, поставте, поставте квіти сюди. Mettez les fleurs ici. У нас після, верніше, прислівник ставиться в кінці речення, тобто після квітів. Так? А можна сказати mettez ici les fleurs. Так теж скажуть, але частіше скажуть mettez les fleurs ici. Далі. У нас є прислівник вже, déjà. Я вже можу приготувати сніданок. Куди його поставити? Зверніть увагу. У нас є два дієслова «можу» і «приготувати». Так от, до якого дієслова він відноситься? Я вже можу чи вже приготувати? Звісно, він відноситься до «я вже можу». І ставиться він буде у французькій мові. Прислівники ставляться або після дієслова, або в кінці речення. Тут ми поставимо після дієслова, тому що відноситься до дієслова. Je peux déjà. Також ось тут Адель вже готова. Адель готова буде Адель est prête. І ми е, вже déjà поставимо після дієслова est. Адель est déjà, Адель est déjà prête. І наголос на кінець речення. Адель est déjà prête. Так. Сьогодні з вправами у нас все. Зустрічаємося з вами завтра у наступному уроці. А у вас домашнє завдання закріпити ще раз шостий урок, закріпити лексику і закріпити, повторити граматику.
Якщо вам подобаються ці уроки практичної граматики і ви б хотіли підтримати мою мотивацію довести до кінця цей курс, ви можете зробити донат на такому цікавому сайті, який називається «Купи мені каву». Посилання на мою сторінку на цьому сайті ви знайдете в описанні під відео.